Glock twenty-one, I'ma leave him in the dust. Ayy, keep a razor blade tuck. Glock twenty-one, I'ma leave him in the dust. Ayy, keep a razor blade tuck, keep a razor blade tuck. Any pussy coming up to me, he get cut. I'ma leave his body in the mud. I'm a busy motherfucker, but I can draw plans in a day. To pull up on a pussy like I can make five bands in a day. So I made five bands in a day. Pull up on your bitch, make a spray. When I leave, she gon' beg me to stay. Feeling like Pablo. Feeling like Pablo. Feeling like Pablo. Feeling like Pablo. Goddamn, you got me your bag. Glock twenty-one, aiming straight for his ass. Aim low, I hit him in the back. Caught him in the spine for his gum, his ass. Got cash on me, that's reasonable. Got cash on him, that's treasonable. Got cash on me, that's reasonable. Got cash on him, that's Glock twenty-one, I'ma leave him in the dust. Ayy, keep a razor blade tuck. Glock twenty-one, I'ma leave him in the dust. Ayy, keep a razor blade tuck, keep a razor blade tuck. Any pussy coming up to me, he get cut. I'ma leave his body in the mud. I'm a busy motherfucker, but I can draw plans in a day. To pull up on a pull up. I can make five bands in a day.
Всім привіт! І у нас тільки закінчились змагання по спіду. Ми починаємо готуватися до змагань по Parkour Games Style. Це фріран змагання, які будуть в нашому залі тридцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, тобто через місяць. Е, детальна інформація в описі до цього відео, там буде все розписано, що буде, як буде. Е, ві-, також буде розписано і частина, яку я зараз розкажу, але для тих, кому впадло читати, я розкажу. Е, у нас, е, буде онлайн-відбір, такий собі онлайн-відбір на наші змагання, але це не означає, що ви не можете приїхати, е, до нас в зал, е, і, е, не кваліфікуватися на змагання в нашому залі, е, на фрі-, е, фріран. Тепер щодо онлайн-відбору. Е, будь-хто з вас по всій Україні може зняти свою онлайн-заявку, е, і топ три людини не з Києва в двох категоріях до п'ятнадцяти включно і старше, шістнадцять і старше. топ три людини, які не з Києва, не проживають в Києві, я їх особисто оплачу проїзд в Київ та безплатний вхід на змагання. Е, щодо, е, правил, які будуть, е, діяти конкретно на онлайн-змаганнях. Перше, що вам треба, це зняти зв'язку, е, до п'ятнадцяти секунд І зняти її от в такому вигляді. Не горизонтально, а вертикально. Загрузити зв'язку на свій інстаграм-аккаунт, також скинути свою заявку мені особисто файлом. Ну, напишете мені в Директ в інстаграмі, і я вам дам свій номер телефону, на який там в Телеграм ви скинете мені файлом. Після того, як ви зняли відео, загрузили його, в відео треба відмітити зал та суддів, а також залишити хештег parkourgames. На відео не можна використовувати мати, пісок або будь-що, що є м'якшим, чим мати та пісок. Тобто які-то гори листя, там, не знаю, вода і, і, і інші штуки використовувати не можна. Дозволяється вскопати землю, якщо ви там хочете з турняка якусь двуху зробити, можете взяти лопату, вскопати землю, але нічого м'якше не можна. Також дозволяється знімати зв'язки в залі, але в залі, знову ж таки, приземлення мають бути на тверде, на мати не можна. Е, я знаю, що є зали, <laughs> які просто самі по собі суперм'які, е, тобто там все обшите таким татамі, там навіть трапеції обшивають зверху м'якою такою прослоєчкою татамі. Е, тому ті, хто в залі, можна стрибати і на цих татамі м'яких, тому що вони по м'якості плюс-мінус як трава, насправді. Тому я не бачу ніякої причини, чому не можна допускати стрибки і на цих татамі. Комбо має бути зняте одним кадром. І е, хто будуть у нас судді? Судити буду я, Богдан Колмаков, е, Олександр Тітаренко і е, Вова Франц. Е, також п'ятий суддя – це глядачі, які будуть в сторіс обирати, чия комбуха йому подобається більше. І по закінченню е, доби голосувальної е, учасник, який набирає більше по відсоткам в голосуванні, отримує один бал від глядачів. Також є ще чотири бали від суддів, тобто кожен суддя має один, один голос і один бал. Перемагає в батлі той, хто набирає більшу кількість балів. Також маленький бонус для тих, у кого немає зала. Якщо ваша комбінація на вулиці, то в глядацькому голосуванні, якщо буде ситуація там п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, і ви змагаєтеся з людиною, яка комбінація чия в залі знята, то вам плюс п'ять відсотків за те, що ви зняли свою комбінацію в вуличних умовах.
Е, що по призових? Е, за перше місце на онлайн, на змаганнях, які будуть в залі, призові будуть вище. На онлайн змаганнях перше місце в кожній віковій категорії і до п'ятнадцяти, і шістнадцять плюс. За перше місце тисячу гривень, за друге місце п'ятсот гривень, за третє місце двісті п'ятдесят гривень. Ще раз, якщо ситуація, наприклад, перше, там, друге, третє місце займають люди з Києва, то я їх нагороджую цими грошовими подарками, але там четверте, п'яте, шосте, наприклад, це люди не з Києва. Їх я додатково везу в Київ на змагання. За свій власний рахунок я оплачу їм проїзд і безплатний вхід до нас на змагання. Також перше, друге, третє місце зразу кваліфіковуються в main event, скажімо так, в основну частину де, ну, наших змагань, які, які будуть в залі тридцятого жовтня. В принципі, це вся інформація по онлайн-частині. На рахунок змагань, які будуть в залі, також давайте я вам трішки розкажу. У нас будуть також дві вікові категорії, до п'ятнадцяти включно і шістнадцять плюс. У кожній групі буде два виходи, але для того, щоб кваліфікуватися в main event, ви маєте приїхати в зал на зазначену годину, вона буде зазначена трішки пізніше, і пройти кваліфікацію. Як кваліфікація буде проходити, ви також побачите. Там нічого гіперскладного, але ми, як організатори, маємо бути впевнені в тому, що в мейн-івенті ви не помрете. Тобто, що ви вийдете і ви не будете просто на кожному кроці падати, як було деколи на змаганнях раніше. Тобто у нас буде така спрощена кваліфікація, на якій просто судді подивляться і скажуть, ну, оцю людину можна допускати до змагань, тому що він, в принципі, володіє власним тілом, а оцій людині, можливо, ще потрібно деякий час, щоб потренуватися, скажімо так.
Після того, як ви пройшли успішну кваліфікацію, яка буде нескладна, ви потрапляєте на змагання, вам потрібно буде підготувати дві комбінації в нашому залі. І це не буде півфінал і фінал, це просто буде дві комбінації. Ви виходите, показуєте першу комбінацію, всі учасники з вашої категорії показують її. Потім у вас є ще додатково тридцять-сорок хвилин на підготовку другої комбінації. Ви готуєте її, показуєте другу комбінацію, і за сумою балів за першу та другу комбінацію ви отримуєте своє місце. Те ж саме стосується людей п'ятнадцять плюс, ну, шістнадцять років і старше. Ви приходите на кваліфікацію, яка буде вказана в часі, ви кваліфіковуєтесь і потрапляєте в main event, де все те ж саме, що і в попередній групі. В принципі, це вся інформація. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть в коментарі, я буду відповідати. Приїжджайте, пробуйте свої сили, записуйте онлайн-заявки для того, щоб спростити собі шлях до Києва. І е, до побачення!